Це дуже таке хвилююче свято для нас, подія радісна, така тендітна і емоційно дуже забарвлена. Ви знаєте, перелік того, що потрібно, він, мені здається, нескінченний. <laughs> Тим паче, коли це дівчинка, і їй хочеться всього і багато. В цьому році я дізналась суто випадково, що є пакунок школяра, така програма від держави, і це дійсно така дуже приємна і своєчасна допомога для батьків.
Дізналася через Телеграм про пакунок школяра, коли з'явилась можливість отримати через Дію, оформила картку. Гроші прийшли швидко, і ми вже встигли їм скористатися і зібратися вчасно до школи. Вона обирала собі рюкзак, <laughs> пенал, все по-дівчачому, все з котиками, зайчиками. Дуже хвилювалася, що чи знайде нових друзів, чи буде все добре. Це дуже велика допомога. Ми дуже вдячні, що держава виділила ці кошти.
Взагалі не складно. Тобто відкрилась Дія, знайшли цей необхідний пункт, обрали і все вийшло. Дізналась, що можна витрачати і на якусь одежу, і на канцтовари. Тобто я думаю, що з цим проблем не буде і в подальшому вони будуть потрібні теж.
Головне вірити в дитину і в себе, <laughs> що у нас також все вдасться.
Бажаємо всім наснаги, сил, щоб скоріш закінчилась війна, щоб не було у нас повітряних тривог, щоб наші діти змогли якісно і своєчасно отримувати всі знання, які повинні отримати.